S.Oliver, біжутерія, в лоті буде 53 одиниці. Буде багато різних підвісок. Це у нас все повтори. Така підвіска в чорному кольорі. Це все вона. Далі така підвіска. Це також повтори. Повторів досить багато буде в лоті. Також такий варіант, але в іншому кольорі. Інший варіант підвісок. Це також у нас буде багато повторів. Такий варіант. Також буде повтор запакований. Така підвіска. Її запакований варіант. І буде декілька різних варіантів. Та такий гарний мішечку.